У глибині ночі, коли тільки повіяв вітер і хвилі озера Сомине почали мовчазно шептати, місцеві жителі розповідають про таємничу історію. Давно тому, коли ліси в цих місцях були густі та недоторкані, молодий чоловік на ім'я Максим прийшов сюди, щоб знайти спокій і втечу від суєти міського життя. Під час свого першого вечірнього відпочинку біля озера, Максим помітив загадкову жінку, яка блукала в густому тумані. Вона мала довге волосся і вишуканий білий одяг, а її очі сяяли, як дві свічки вночі. Вона підійшла до Максима та заманливо сказала: «Слідуй за мною, і ти знайдеш щасливе життя». Максим не втримався і вирішив подолати свої страхи, слідуючи за незнайомкою в глибини озера. Вони опустились під воду, і йому здавалося, що час зупинився. Але коли Максим повернувся на поверхню, виявилося, що минули роки. Він повернувся до села, але ніхто його не впізнав. Його рідні та друзі були давно покінчені з життям. Засмучений і самотній, Максим провів свої залишки днів біля озера, де він поклав кінець своєму щасливому життю. З того часу жителі тих місць попереджали одне одного: не слідуйте за загадковими жінками, що блукають берегами озера Сомине вночі, бо вони можуть забрати ваш час і щасливе життя. Зі страхом у душі ізоляція місцевих мешканців від цього загадкового озера лишала його таємничим і страшним місцем, якому варто уникати вночі.